Всім привіт, з вами Інфіт, і сьогодні я розкажу вам, як обирати шейкер для приготування протеїнових та інших коктейлів, чим ці шейкери відрізняються між собою, ну а хто додивиться відео до кінця, то отримає від мене кілька особистих лайфхаків, напрацьованих за двадцять років досвіду користування такими девайсами. Отож, поїхали! Категорію недорогих шейкерів відкриває ось такий варіант. В мене в руках Optimum Nutrition, може бути логотип якогось іншого бренду спортивного харчування, різні кольори випускаються, але насправді нічого спільного між такими шейкерами та виробниками спортивного харчування, як правило, немає. Тому що робляться вони всі плюс-мінус в одному місці, далі просто оптовики чи дистриб'ютори брендів замовляють різні логотипи в різних кольорах і отримуємо ніби брендові шейкери, але в більшості випадків вони однакові. Конкретно цей варіант, ось так кришечка зверху відкручується. Є ще кілька схожих форм таких от недорогих шейкерів. Всередині розміщується пластикова сіточка, вона допомагає краще взбивати протеїн чи іншу суміш. І для приготування коктейлю ми спочатку наливаємо рідину, ну це чи вода, чи молоко. Далі насипаємо протеїн або іншу суміш, закриваємо сіточкою, закриваємо кришечкою, розмішуємо і вживаємо відразу після приготування. Насправді такий шейкер буде виконувати свою функцію, але в нього є кілька мінусів. Перше, це цю кришечку можна загубити і окремо ви її вже не купите. Друге, це ось та пластикова сіточка для збивання коктейлю не дуже гарно відмивається, якщо протеїн чи гейнер має здатність наліпати на стінки і відповідно на сіточку. Третій момент, це якість самого пластику буде, звісно ж, поступатися більш дорожчим варіантом, а тому буде вбирати в себе різні запахи в процесі користування, і там за рік чи за два роки його доведеться поміняти через те, що вже він буде неприємно пахнути. Але свою функцію вони виконують, можна брати без проблем. Наступний недорогий шейкер зараз з'явився на ринку України, це BraveU. Насправді він мені більше подобається серед недорогих шейкерів, тому що попередній коштує в районі сто п'ятдесят гривень, а ціна ось такого BraveU сто сімдесят п'ять. Проте кришечку ми вже не згубимо, і воно досить нормально плотно закривається. Всередині вже не пластикова сіточка, а пружинка з медичної сталі, яка відмивається від коктейлю набагато легше і збиває коктейль, власне, краще. Насправді, це просто дуже якісна копія від ось такого брендованого шейкеру BlenderBottle. І насправді це перша якісна копія, яку я тримав в руках. Саме тому ми їх і продаємо. Бо всі попередні копії, які приїжджали в Україну з Китаю, протікали там з десяти шейкерів п'ять текли, береш в руках, він прям прогинається, наскільки була неякісна пластмаса, і ми такі шейкери не продавали. Ось ці за сто сімдесят п'ять гривень реально класно себе відпрацьовують, різні кольори, в тому числі і яскраві. І в загальному BlenderBottle, вже забігаючи наперед, скажу, це для мене ідеальний шейкер, і оці китайці просто якісно скопіювали форму ідеального шейкера. Тому за сто сімдесят п'ять гривень це реально класний варіант. Середнього рівня шейкерів я для себе не виділяю, тому що вони всі будуть схожі на ось ці дешевші варіанти.
І по якості пластику нічим не краще, навіть якщо вони там на п'ятдесят, на сто гривень дорожчі. Фактично середнім варіантом є просто дешевші моделі дуже якісного американського бренду BlenderBottle.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
Це мій улюблений бренд вже багато років, пробував різних виробників, але нічого кращого за BlenderBottle я для себе все-таки не зміг знайти. А далі поясню чого. Ось така моделька — це от класичний шейкер BlenderBottle, і він так і називається BlenderBottle Classic. Розмір його двадцять вісім унцій, це приблизно вісімсот двадцять мілілітрів. І тут немає вушка, того він просто Classic. Ось тут поруч стоїть BlenderBottle Classic Loop, і loop означає якраз таки ось це вушко. Зменшений розмір — це двадцять унцій, приблизно п'ятсот дев'яносто мілілітрів. Тобто є два варіанти ось таких менших, Classic двадцять унцій і Classic Loop двадцять унцій. І, відповідно, два варіанти ось таких більших. Насправді, ось це вушко Loop дуже зручно його носити десь там в спортзалі, чи коли зроз-, йдеш з гардеробу в спортзал і в тебе ще в руках куча різного всього, то, е, за вушко реально прикольно нести цей шейкер. Тому, е, завжди раджу брати з вушком, е, при схожих моделях це буде різниця всього в п'ятдесят гривень. Ось такого в Україні офіційна ціна чотириста дев'яносто гривень, якщо без вушка, то було би чотириста п'ятдесят. І ось цей більший варіант, е, Classic двадцять вісім унцій, ціна без вушка п'ятсот гривень, з вушком п'ятсот п'ятдесят. По розміру. Якщо, е, вам треба тільки протеїн, то ось цих менших, компактніших реально вистачає. Я ось такими користуюся. Якщо бовтати гейнер і при тому більші порції, там більше води, більше самої суміші, то вже будуть більш зручні ось такі високі варіанти, щоб, власне, влазило туди більше рідини і можна було це все нормально п-, збовтати. Якщо ви гейнер не п'єте і не збираєтесь, то можна брати просто ось такі менші варіанти. Наступна модель — це BlenderBottle ProStak. Е, Він належить до категорії так званої смарт-шейкерів, тобто шейкери, які містять контейнери, де можна носити протеїн чи інші суміші, і це реально додає зручності. Проте різниця між BlenderBottle ProStak та іншими варіантами смарт-шейкерів, більш дешевшими, в тому, що тут контейнери йдуть функціональні, коли ми їх від'єднуємо від, власне, шейкера. Тому що всі інші не мають кришечки, і якщо ти від'єднав контейнер від шейкера, то вже нічого ти не можеш там переносити. Тут вони дуже зручну систему зробили. Якщо тобі так зависоко, ти собі відкрутив, контейнер окремо носиш, шейкер стає компактний, ніби ось той попередній BlenderBottle Classic двадцять унцій.
Власне, по об'єму він такий самий. Ось цим оранжевим шейкером моя дружина користується вже приблизно вісім років. І, як бачите, не те, що пластик в прекрасному стані, навіть наклеєчки, які, в принципі, можна було б здерти, не з-, <laughs> не здерті, вони в гарному вигляді, при тому, що він миється кожного разу після використання, після тренування. Всередині запахів ніяких посторонніх немає, тобто за оці вісім років шейкер е, нормально все переніс, і якщо його не забуватися мити, то він прослужить ще багато і багато. Крім того, е, якщо раптом ви десь згубите чи поб'єте цей шейкер, у вас остануться контейнери, то вони будуть служити вам ще теж вірою і правдою. В мене, відповідно, так і сталося. Е, синій свій шейкер такий я просто колись побив, е, далі контейнер в мене осталося, я докупив просто звичайний класік маленький і далі їх окремо так в сумці ношу. І це мене повністю влаштовує. Крім того, в них продається окремий extension pack в різних кольорах. Якщо є в наявності, то теж можна собі дозамовляти. Я дозамовив до свого попереднього синього шейкера ось цей extension pack, який теж досі служить. Тобто разом з контейнерами з мого шейкера в мене є тепер ось таких п'ять, які я можу носити хоч по одному, хоч всі разом, тобто в будь-якій комбінації, як мені треба. Повірте, це нереально зручно, особливо коли береш протеїн не просто на тренування, а десь в дорогу у відрядження і так далі. Зараз я вам покажу, наскільки зручно з контейнерами. Ось, відкриваємо, беремо наш протеїнчик, насипаємо в контейнер. Все, у нас вже є порція протеїна, яку ми можемо взяти просто от з собою на тренування. Водичку ми попередньо набрали в потрібній кількості, в мене тут двісті мілілітрів, бо саме на е, такий об'єм я завжди бовтую всі протеїни. А тепер після тренування ми просто приходимо в гардероб, відкручуємо контейнер, висипаємо протеїну водичку, закручуємо, і наш коктейль готовий. Тепер залишається його просто відкрити.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself.
Все, випили коктейль, далі залишається прийти додому, помити його, висушити, і тоді він буде служити довго, вірою і правдою. За весь час користування в мене було тільки один раз, що він пропустив воду, і то через те, що я його не закрив. <laughs> Якщо його закривати, то в сумці ніколи в мене він е, ні разу не відкривався, не протікав. А якщо вам потрібно вживати амінокислоти чи просто водичку, то краще обирати варіанти, які зроблені в формі пляшки. В компанії BlenderBottle ця моделька називається SportMixer. Чим зручніша така форма? Та тому, що в кардіотренажерах тримачі для води розраховані якраз на таку ширину, ширину пляшки. І е, класичні шейкери туди будуть в більшості випадків просто не поміщатися. А коли у вас шейкер в формі пляшки, то відповідно вона стає скрізь, де має бути пляшка. Хоч в кардіотренажерах, хоч в автомобілі.
хоч ще десь. Офіційна ціна в Україні ось такого шейкера пляшки в районі сімсот гривень, а шейкер з контейнерами ProStak сімсот дев'яносто гривень. Це, звісно, більше, ніж будь-який з цих дешевших варіантів, але хто любить якісні речі, які служать довго, хто любить, в принципі, купувати лише якісні речі, то інших варіантів, як BlenderBottle, для спортзалу, вас насправді немає. Чому я наголосив, що для спортзалу? Та тому, що для велосипедів, наприклад, така пляшка буде незручна, тому що вона реально важко відкривається і одною рукою її на ходу буде дуже незручно відкривати. Тому для велосипедів є свої пляшки, для е, просто водички, яку ти носиш постійно з собою, є свої пляшки, а от для водички під час тренування чи приготування амінокислот, чи Б Ц А амінокислот і вживання їх під, під час тренування, то нічого зручнішого якось така пляшка SportMixer немає. Крім того, BlenderBottle – це ціла екосистема. Ось, наприклад, для снеків ось такі контейнери. Можна відкрутити кришечку, виймаємо пружинку, ховаємо в верхній відділ. І розміри ось цих додаткових контейнерів якраз розраховані, щоб повністю влазити в цю пляшечку. І от ця продуманість мене дуже підкупає, тому що, ну, виробник зразу подбав, щоб е, в процесі вашого користування все було зручно, практично і е, при цьому займало мало місця, якщо вам треба десь його брати з собою в дорогу. А чи є мінуси в ось цих шейкерах BlenderBottle? Крім ціни, я можу виділити ще наступне, хоча цей мінус е, випливає з його плюса, оскільки вони дуже класно закриваються, і під час того, як ви транспортуєте його вже з водою чи з амінокислотами в спортивній сумці, він не відкривається. Через це його дуже важко відкрити дітям, тому я би не радив їх для дітей. Щоб його легко відкрити, треба двома великими пальцями ось так впиратися, і він тоді легко, гарно відкривається. Але дітям це зробити реально складно. Одною рукою теж на ходу зробити практично нереально. Тому, як я вже казав, для велосипедистів він не підходить. Всі шейкери BlenderBottle ось так гарно закриваються, тому якщо ви купуєте його дитині, перед покупкою перевірте, чи зможе вона його нормально відкрити. Якщо треба просто пляшка для води, то зараз є досить популярний, недорогий і досить якісний, як на ті гроші, бренд Casno. Але за всю їхню лінійку пляшок для води я зроблю окреме відео, бо сьогодні ми говоримо про аксесуари саме для спортзалу. Отож, підсумуємо. Якщо вам потрібен шейкер для амінокислот, які ви будете приймати під час тренування, то рекомендую SportMixer або якісь схожі варіанти. Але форма має бути обов'язково у вигляді пляшки, щоб вона ставилася в кардіотренажері. Для вживання протеїну після тренування і просто десь не вдома найбільш зручними варіантами є BlenderBottle ProStak або якісь дешевші варіанти з контейнерами. Якщо вам контейнери не потрібні, то для прийому протеїна можна обирати ось такі якісні варіанти. Для прийому і протеїна, і гейнера більш високі шейкери. Якщо ви хочете почати з дешевшого варіанту, то до двохсот гривень теж, в принципі, є з чого вибрати. А тепер від мене кілька лайфхаків. Перший.
Після того, як ви приготували протеїн чи інший коктейль в ось такому шейкері, ви відкриваєте кришечку, то краще <laughs> злизати язиком те, що залишається ось тут, бо починаєте пити, і крапелька протеїна може забруднити вам одяг. Друге. Якщо на вулиці спека, і ви прямо зараз ще не їдете додому, де зможете помити після протеїну використаний шейкер, то просто хоча б сполосніть його прямо в спортзалі, тому що протеїн – це натурпродукт, а натурпродукт на спеці буде псуватися. До вечора протеїн вже буде пахнути такою ніби гниллю, і це нормально, тому е, дорожча пластмаса ще може витримати це, а дешевша пластмаса буде вбирати в себе цей неприємний запах. Третє. Якщо ви користуєтесь спортміксером, то в більшості випадків амінокислоти будуть і без пружинки нормально розчинятися. Тому, щоб воно не напрягало вас постійним калатанням в сумці, краще ту пружинку вийняти собі десь про запас і використовувати спортміксер з амінокислотами чи просто водичкою, звісно ж, без тої пружинки. Четверте. Якщо ви використовуєте BlenderBottle ProStak, то в більшому контейнері там міститься ще такий пластиковий органайзер для пігулок, щоб якісь вітаміни чи омега три кислоти покласти і випити в разі потреби після тренування чи в інший час. Так ось, не відкручуйте його, тому що порція повноцінна протеїна і так влазить разом з тим органайзером. Але всі, хто його виймає, з часом гублять, і я в тому числі. Тому хай собі там буде, навіть якщо ви не користуєтесь тим органайзером для пігулок. П'яте. В усіх цих шейкерах немає якоїсь додаткової резинової прокладки для того, щоб вони не протікали. Але якісний шейкер і так не протікає. Проте, якщо ви насипаєте, наприклад, амінокислоти і порошок потрапив на різьбу, тоді шейкер почне пропускати. Навіть якщо там залишилася вода, то він теж може пропускати. Тому, якщо ви набрали воду, насипали амінокислоти і десь потрапило щось на різьбу, губкою це все протерли, щоб різьба була суха, закрутили, і він протікати не буде. Це стосується абсолютно будь-якого шейкера. Різьба має бути суха. І останнє. Не прикладайте занадто великих зусиль для того, щоб закручувати різьбу. Дуже часто після дешевих шейкерів в людей залишається така от звичка прям сильніше закручувати, яку вони переносять на якісні шейкери на кшталт BlenderBottle. І ось ця кришка, яка насправді служить дуже довго, може не витримати постійного перетискання, і в результаті у вас вийде ось так. Тобто від того, що дуже сильно перетискаємо кришку, в ось цей кант від перенапруження просто кришка може лопнути. І це не гарантійний випадок, тому що так стається лише тоді, коли ви занадто багато сили постійно прикладаєте для закручування цього шейкеру. Можна було б сказати, що це мінус BlenderBottle, але от шейкер моєї дружини показує, що при правильному і нормальному користуванні він буде служити дуже і дуже довго. Інколи навіть занадто довго, тому трапляється, що люди купують новий колір, не очікуючи, поки старий шейкер вийде з ладу, тому що чекати можна реально ще довго. А якщо тобі це відео було корисним, то став лайк, підписуйся на канал, пиши коментарі для того, щоб краще просувати це відео, і не забувай донатити на зе ес у. Почуємось!